Привіт! Ми продовжуємо говорити про серцево-судинну систему. І тема сьогоднішнього уроку – будова та функції кровоносних судин, рух крові, лабораторне дослідження, вимірювання частоти серцевих скорочень. Кровоносні судини – це еластичні трубки, якими здійснюється рух крові по організму завдяки скороченням серця. Серед судин розрізняють артерії, вени і судини мікроциркуляції – артеріоли, венули та капіляри. Вони розташовані в органах для взаємозв'язку між кров'ю і тканинами. Артерії – це судини, якими кров тече від серця до органів і тканин, незалежно від того, артеріальна вона з лівого шлуночка чи венозна з правого шлуночка серця. Стінки артерій складаються з трьох оболонок. Зовнішня оболонка утворена пухкою сполучною тканиною. В ній проходять нерви, що регулюють звуження і розширення судин. Середня оболонка утворена м'язами, еластичними та колагеновими волокнами. М'язи, скорочуючись чи розслаблюючись, утворюють просвіт судин. Еластичні та колагенові волокна надають судині пружності та міцності. Внутрішня оболонка складається з шару сполучної тканини – ендотелію. Його клітини мають дуже гладкі оболонки, що не перешкоджає руху крові. Вени – це судини, якими кров тече до серця від органів і тканин. Стінки вен складаються з тих же оболонок, що й артерій, але вони містять менше м'язових і еластичних волокон, а більше колагенових. Тому при зменшенні тиску вени стають еліптичними у поперечному розрізі. У венах є венозні клапани півмісяцеві. Вони утворені внутрішньою слизовою оболонкою. Клапани сприяють руху крові до серця і перешкоджають згортанню крові. Капіляри – найтонші кровоносні судини, що беруть участь у обміні речовин між кров'ю і тканинами. Стінки капілярів не мають м'язових волокон і складаються із одного шару плоских клітин ендотелію. Товщина шару дозволяє проходити обміну речовин між тканинною рідиною і плазмою крові. До клітин тканин із капілярів потрапляють кисень та поживні речовини.
А з тканин у капіляри потрапляє вуглекислий газ та продукти обміну речовин. Просвіт капіляра вузький, і через нього може проходити лише один еритроцит. Це сприяє кращій віддачі кисню. Швидкість руху крові залежить від сумарної ширини судин, якими рухається кров. Кров має найбільшу швидкість у тій частині судинної системи, де загальний просвіт судин найвужчий. По мірі розширення загального просвіту швидкість руху крові сповільнюється. Найвужчою судинної системи є аорта, тому в аорті кров рухається найшвидше і сягається швидкість пів метра на секунду. В артеріях та артеріолах рух сповільнюється до 25 см за секунду. У капілярах внаслідок збільшення опору і розширення просвіту швидкість різко знижується і не перевищує пів міліметра на секунду. Низька швидкість крові руху в капілярах має велике значення, оскільки в них відбувається обмін речовин між кров'ю та тканинною рідиною. Загальний просвіт вен порівняно з капілярами зменшується, і рух крові пришвидшується, досягаючи 0,2 метра за секунду. Час, за який кров проходить організмом, дорівнює 27 секунд. Тиск крові – це тиск у судинах, зумовлений роботою серця. І він є неоднаковим у різних судинах. Він вищий в артеріях і нижчий у венах. Це прослідковується по мірі віддалення від шлуночків. При систолі шлуночків кров під великим тиском викидається в аорту і у легеневу артерію. В результаті у аорті утворюється високий тиск 130-140 мм ртутного стовпчика. По мірі віддалення від серця тиск падає. В артеріях тиск падає до 120 мм ртутного стовпчика, в капілярах до 20, а в дрібних венах до 10 мм ртутного стовпчика. У великих венах тиск від'ємний, тобто нижче атмосферного на 2-5 мм ртутного стовпчика.
Кров'яний тиск людини має два показники: систолічний, максимальний, який у момент скорочення серця, систоли, і діастолічний, мінімальний тиск у момент розслаблення серця, діастоли. Показником кров'яного тиску є співвідношення саме систолічного і діастолічного тисків. У нормі він не перевищує 120-125 на 70-85 мм ртутного стовпчика. Гіпертензія або гіпертонія – стійке підвищення артеріального тиску понад норми. Гіпотензія або гіпотонія – стійке зниження артеріального тиску. У кожній систолі серце викидає певну кількість крові, яка потрапляє під великим тиском в аорту, розтягуючи її стінки. Стінки судин, які отримали додаткову напругу, просовують вперед цей об'єм крові. Такі коливання тиску захоплюють все нові й нові ділянки артерії, досягають артеріол і капілярів, і пульсова хвиля зникає. Якщо прикласти палець до ділянок тіла, де артерії підходять до поверхні, то можна відчути ці коливання. Пульс – це ритмічні коливання стінок артерій. Одне коливання дорівнює одному удару серця. Пульс можна відчути на кисті руки, на скроні, на шиї, біля кута нижньої щелепи тощо. Далі розглянемо рух крові колами кровообігу. Кров у організмі людини рухається великим і малим колами кровообігу. Велике коло кровообігу – це рух крові від лівого шлуночка через усі органи і до правого передсердя. Кров із лівого шлуночка потрапляє до аорти, а далі через систему артерій, зараз вони будуть з'являтися у вас на екрані, через систему артерій і капілярів надходять у різні ділянки тіла. Капіляри поступово зливаються у вени, також підсвічуються, бачите. Кров збирається у вени. Найбільші з них – це нижня і верхня порожнисті вени.
Вони впадають у праве передсердя. Таким чином, на шляху великого кола кровообігу кров перетворюється із артеріальної на венозну. Мале коло кровообігу – це рух крові від правого шлуночка через легені і до лівого передсердя. Кров із правого шлуночка рухається у легеневий стовбур, що розгалужується на дві легеневі артерії, праву та ліву, які несуть венозну кров до легень. Легеневі артерії у легенях розгалужуються на капіляри, здійснюється газообмін, кров насичується киснем, віддає в легенях вуглекислий газ і стає артеріальною. Збирається кров назад у 4 легеневі вени, які ви бачите перед собою. А ці 4 легеневі вени несуть кров до лівого передсердя. Таким чином, рухаючись малим колом кровообігу, кров із венозної перетворюється на артеріальну. Рух крові великим колом кровообігу триває 23 секунди, а малим 4 секунди. Далі з вами поговоримо про лабораторне дослідження вимірювання частоти серцевих скорочень. Для чого ми це робимо? Щоб навчитися знаходити пульс і визначати його частоту за різних навантажень організму. Для проведення дослідження вам потрібен секундомір. Знайдіть у себе пульсову точку на зап'ястку. Порахуйте пульс за 30 секунд. Отримане число помножте на 2. Так ви визначите число серцевих скорочень за хвилину. Для підлітків норма 72-85 ударів за хвилину. Дані запишіть до таблиці, свої дані. Далі виконайте 10 присідань і повторіть вимірювання пульсу. Дані після присідань також запишіть до таблиці. Повторіть вимірювання пульсу через 1 хвилину та через 5 хвилин після навантаження. І усі дані занесіть ось до такої таблички. У кінці дослідження зробіть, будь ласка, висновок, що таке частота серцевих скорочень, чи відповідає частота серцевих скорочень вашій віковій категорії, і чому змінювалась частота серцевих скорочень під час навантаження. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!